Добрий день! Тема уроку «Вода в природі». Вода – це найпоширеніша рідина на землі. Якою може бути вода? Пригадай. Правильно, вода може бути рідкою, твердою та газоподібною. Пам'ятаємо, рідка – це стан води, тверда – це стан льоду, так, і газоподібна – це пара. Вода буває, ще раз, рідкою, твердою та газоподібною. До якої природи належить вода? Як ти думаєш, жива чи не жива? Звичайно, вода належить до неживої природи. А що тобі відомо про воду? Подумай. Коли дуже холодно, вода замерзає і стає твердою. Тверда вода – це сніг і лід. Коли сніг і лід нагріти, вони перетворюються на рідину. Коли тепло, вода випаровується, стає газоподібною і потрапляє в повітря. Газоподібна вода – це водяна пара. Вона прозора і безбарвна, тому її погано видно. Де ж в природі міститься вода? Подумай, будь ласка. Правильно, вода міститься в річках, озерах, в морі, в струмочках, джерельцях тощо. А де ще? Ось в нас є зображення джерела. Ще? Правильно, сніг. А ще вода міститься в живих організмах, тому що організм людини, так само як і організм тварин, на велику кількість складений саме з води, тому людині необхідно пити. Вода міститься, ще раз, в річках, озерах, морях, в ґрунті, під землею, в повітрі. Вода входить до складу всіх живих організмів. Коли швидше висихають калюжі, як ти думаєш? Коли тепло чи коли холодно? Звичайно, калюжі висихають швидше, коли тепло.
Може бути вода? Подумай, будь ласка. Яка вода попадає із хмар влітку? Подумай. Правильно, влітку падає рідка вода. А взимку? Взимку тверда, у вигляді снігу або маленьких льодинок. Де ж в природі ще є вода? Дякую вам за увагу. Ви молодці, я вами пишаюся.